Привіт, друзі! Всі ви знаєте, що у нас зараз зима. І в Україні залишились тільки зимуючі птахи, бо ці птахи вирішили зимувати разом з нами. Але їм потрібна наша допомога. Треба нам змайструвати годівнички, створювати їдальні для птахів і не забувати наповнювати годівничку. Давайте визначимо, які нам потрібні продукти для того, щоб підгодовувати наших птахів. Перше – це пшениця зернятко, вівса, несмажене насіння гарбуза, кукурудза, несмажене насіння соняшникове, сухофрукти різні, яєчна шкарлупа і для синички несолоне сало. Годівничку можна виготовити із різних підручних матеріалів. Головне, щоб вони були безпечні для пташок. Дітки, потрібно ще й слідкувати за годівничками, щоб в них не було снігу та води. І інколи підчищати повністю всю годівничку, засипати свіжим кормом. Дітки, велике прохання, не забувайте про пернатих друзів у зимовий час. Вони вам віддячать своїми веселими піснями.